Хочеться щось приємне сказати за нашу рідну, за нашу дорогу, за нашу працьовиту і мирну рідну Україну. І сказать, без малодушной укоризны пройти мытарства трудной жизни, измерять пропасти страстей, понять на деле жизнь людей, прочесть все черные страницы, все беззаконные дела, но сохранить полет орла, а сердце чистой голубицы. Скажіть мені, любі друзі, як на світі ми живемо, яким дихаємо повітрям, що їмо ми, любі друзі, яку з Дніпра воду п'ємо. Стань і подивися, над тобою небо, в тебе під ногами рідна земля, то ставай під прапор, прапор України, будем все робити, щоб земля цвіла. Тебе мама посіяла людиною бути, свою землю і довкілля, землю всю любити, то посади під віконцем червону калину, а у лузі коло річки дуба і ялину. Нехай у лузі дуб кремезний віти розпускає, а рябіна і калина буйно розцвітає, бо кажуть, без верби і калини немає України. Ой, земле ж ти, земле, українська мила, ти хоробрих козаченьків на світ народила, козаків родила, в зіллі їх купала, і хоробрих, і завзятих світу дарувала. Дай же ти їм, земле, і мудрість, і силу, щоби рідну Україну не тягли в могилу. Ой, земле ти, земле, де ще таку взяти, таку гарну і родючу треба обробляти. Ой, земле ти, земле, яка ж в тебе сила, що на твоїх дужих плечах б'є дніпровська хвиля. Ой, земле ти, земле, Дніпровські пороги. Боже, дай же Україну підняти на ноги. Мені доводилося працювати в школі 28 років, уйдя на пенсію, і мене попросили написати пісню про українську рідну мову. Я покрутився трошки ж воно, бо в нас хто тільки не говорив, що Україна гарна країна, хто тільки не говорив, що Україна така талановита, така працьовита, така неповторна Україна. І я потім написав: на землі під синім небом, де співають солов'ї, є країна Україна, там курличуть журавлі, де, мов вітер по діброві, тихо, тихо шелестить. Українська рідна мова над землею вдаль летить. Вона ніби промінь сонця, тепла, світла, і стрімка, і весела, і привітна, і яскрава, і гомінка, зорепадом лине в душу з-під небеся з висоти, мов трояндів розмаїття незрівняної краси. Наша мова солов'їнна. Її Бог нам дарував і оцю родючу землю Україною назвав. Кажуть, любимий друже небо, любимий друже воду, любимий друже землю і матіньку природу, співайте нам, синички, горобчик хай строкоче, зозуля кукуріка, людина ж слухать хоче. Зозуле, розбуди нас, щоб ми жили й не спали, і нашу рідну землю любили і звеселяли. Якщо хто і запитає, як на світі я живу, відповім: усе, що маю, все я дітям віддаю. Кормушка на лоджі, за вікном висить кормушка, і туди я сиплю семечки, сало, тільки не солене, нельзя. І туди прилітають синички.
За окном висить кормушка, а бачите, написав я російською мовою. За окном висить кормушка, в стужу зимнюю, в мороз прилетают к ней синички, невзирая на прогноз. Словно мотыльки порхают, словно пчелы у летка, и поют, не утихая. Улыбаются слегка, рады тем, что не пустеет и богат едою стол. Здесь и семечки, и сало, доброты моей престол. И поют во имя жизни песни, гимны славы и любви, извлекая в благодарность мне эмоции свои за то, что я их подкармливаю, за те, що я кажду пташечку люблю, кажуть, куда вы деваетесь? Ну, это не мое, я прочитаю. Куда вы деваетесь, мертвые птицы? Ведь нет у вас кладбищ и нету могил, а я бы с цветами пришел к вам проститься. А я бы под музыку вас хоронил, а я простелил бы над вами зорницы, костры бы зажег на вершине горы. Куда вы деваетесь, мертвые птицы? Мне грустно без вашей певучей игры. Я вас полюбил за отвагу в полете, за то, что вам крылья сечет высота, за то, что вы каждое утро поете, а нынче нас скорбно гнетет немота. Куда вы деваетесь, мертвые птицы? Ведь нету у нас у вас кладбищ и нету могил. А я бы с цветами пришел к вам проститься, а я бы под музыку вас хоронил. Деревця мої ви любі милі, як приємно і радісно мені жити з вами, жити і радіти, що живу я з вами на землі. Ви ж не розмовляєте зі мною, та погляну я ще раз на вас, струни серця, струни невидимки, все життя єднають нас і вас і нас. А коли сюди добавить фарби всіх відтінків сонячних промінь і траву, що щедро так покрила мускулисті виступи корінь, тоді бачу все, що нас єднає, наші душі з листячком живим. Не досужий плід моїх фантазій, а закон природи віковий.
Та мені буває дуже сумно, бо отут біля мого вікна то скрипить береза з болю хрустом, а то плаче болісно сосна. А коли заснути я не можу, голова болить, болять виски, дуб кремезний в лузі помирає от сокири. Плачуть і вітри. Ой, як хочу з вами розмовляти, подивитись ще хоч раз на вас, рвуться з болем всі живиї ниті, що любовно так єднають нас. Щедра на выдумки природа, а человек — венец ее. Земля, деревья, горы, воды, все говорит мне, все мое, все. Даже то, что под ногами лежит немым укором мне. Сучок, коряга, пень и камень, нарост на срубленной сосне лежит красавец кап на свалке. Гниют причудливые палки, моля о помощи меня, и я дотронулся до пня. Расправил на коре морщины, гнилую шелуху убрал, и вдруг глаза, как две лучины, меня сразили наповал, и я стоял завороженный, как будто в таинство проник, а на меня новорожденный смотрел хитрющий лесовик. О, сколько ж сладостных мгновений тебе и мне понять дано, коли живет в твоем творении гнилое, чахлое бревно. И мир, где было все мертво, задышит и придет движение, лишь стоит брызнуть на него живой воды воображение. Передо мной еще сырой лежит нарост, спасенный мною, что я увижу под корой? Какого высеку героя? И снова трудную загадку решает мой стальной резец, вступили в яростную схватку природа и ее венец.
Пішли ми у ліс, працювали в піонерському лагері дорожники. А діти кажуть: "Олексій Григорович, а ви от читаєте все время, що треба берегти природу. А ви от йдемте побачите, ми вам покажемо". Приходимо, три дерева з одного корня, три ствола отакі. А вони кажуть: "А це хто робить?" Я говорю: "А я ж ніколи не казав, що тільки діти погане роблять". А Чорнобилі, а всі горя, які ми переживаємо. А оце зараз налетіли із Росії чорні круки кати, стали вони Україну клювати, грабувати. Білий лебедь над землею свої крильця розпластав, Україну, рідну землю і гніздечко захищав. А вандал його підстрелив, він на рідну землю впав. Ця земля, що піді мною, не віддам тобі, вандал, не кружляйте наді мною, чорний ворон, варвар злий. Україну, рідну землю не віддам. Я ще живий. Слава нашим героям, ті, які захищають зараз там в Донбасі, гибнуть. І то кажуть, хто там? Росіянки з монголами у пісочку грались. У Росію 300 років монголят рожали. Путін теж не росіянин. Він монголоїд. Чингісхан то його родич. Пра, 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 прадід. Взгляни, огромная Россия и много ангелов людей. А черт в Россию посылает всех сатанистов править великою страною, всех сатанистов и палачи.
Оце вдячний я тим, хто буде дивитися, хто буде бачити оці пташечки. Бо, каже, мені пташка ця маленька так гарно співала. Я заслухався, закрив очі, а вона слона у мене вкрала. Іду, он гілочка лежить. Задумав я її підняти, зробив я пташечку малу, вона бажає всім співати. І оце ж бажаю я жити, радіти, працювати, любити свою батьківщину, свою землю, своїх дідусів і бабусів, татків і мамків, каже, всіх, і друзів своїх. Бути чесними, добрими, отзивчими. Слава Україні!